Далі з вами у нас KERRI. Також для обладательниць великих грудей м'яка чашка. Також цей бюстгальтер має особливий крой, з особливою тканиною, італійське мережево, також має бокові коригуючі деталі, але от дивіться, це бокові коригуючі деталі. Плавно, бачите, перетикають у широку бретельку, вона зміцнена, уплотнена, тобто для великих грудей те, що треба, вона дуже гарно їх підтримує. Бачите, яка лямка, яка бретелька така широка, і це, при цьому вона дуже гарний ефект создає. При цьому гру, для більшої, на більші груди вона дуже создає округлу форму, вона її підтримує груди і дуже гарно лягає. Це колір рожева пелюстка, він дуже гарний, такий от якийсь такий зефірний, такий от якийсь такий зефірний, такий неймовірний колір, бачите?
І трусики.
Ось, ось такий.
Зефіринчині. Оце? Так. Берете, берете коричневі.
І ось такий у чорному кольорі представлений Каріна.
Вони, ну, взагалі більше на боксери або сімейні.
Ось теж, бачите? Дуже гарний, такий красивий.
Такі. Да, оці такі цікаві. А такі левяли?
Оля, привіт!
Левяли, да, гарні.
Всім привіт, хто до нас приєднався.
У них теж гарний состав.
От бачите, це моделька KERRI для обладательниці великих грудей.
А в якому розмірі вам потрібно?
Ці бюстгальтери дуже-дуже комфортні, приємні, вони ніде не давлять, не передавлюють, дуже гарно сидять і збирає груди до центру, хоч дуже-дуже красива і гарна модель.
Якщо по тіксу піти, то ікс ель. ікс ель, да? Тоненькі є такі бамбукові. Вони будуть дуже ну, тоненькі, як ото вони біленькі хотіла.
Це Kleo Україна.
Ну, ікс ель, L мені є, я бачу, а.